Вітання всім! Пропоную до перегляду консультацію «Гра Майнкрафт у роботі логопеда». Сучасне життя неможливо уявити без комп'ютера. Інтерес дитини до комп'ютера великий, і справа дорослого – направити його в потрібне русло. На даний час розробляється все більше комп'ютерних логопедичних ігор, які сприяють збагаченню словника, розвитку зв'язного мовлення, покращують фонематичне сприйняття. Найчастіше комп'ютерні ігри включають в структуру традиційного індивідуального логопедичного заняття як допоміжний інноваційний елемент. Це допомагає встановити між логопедом і дитиною тісний емоційний контакт. Сучасні комп'ютерні ігри під час проведення логопедичних занять допомагають цікавіше подавати матеріал, а діти невимушено і з цікавістю виконують запропоновані завдання. Використання гри Майнкрафт у корекційному процесі оптимізує здійснення індивідуального підходу та розширює можливості роботи. Використання артикуляційних вправ при постановці звуків на шаблоні улюбленої гри з головним героєм. Після постановки звука починаємо автоматизацію у закритих та відкритих складах з використанням елементів гри Майнкрафт. Після того, як ми закріпили звук у відкритих та закритих складах, наступним етапом є автоматизація звуків у словах. Після слів переходимо до чистомовок, потім в речення і на завершення скоромовки. При цьому використовуючи різні завдання з улюбленими героями знайомої гри. Фініш цього марафону є диференціація звуків на знайомих блоках Майнкрафту з улюбленим героєм Стівом, який веде до гарної вимови наших малюків. Дякую за увагу! До побачення!